За останні роки на галузь медицини району додатково спрямовано майже вісімнадцять мільйонів гривень, що дало можливість значно поліпшити матеріально-технічну базу лікувальних закладів. Лікарні, ФАПи, амбулаторії поступово наповнюються сучасним діагностичним та лікувальним обладнанням, проводяться капітальні ремонти, осучаснюються системи водо- та теплозабезпечення. Голова Уманської райдержадміністрації ставить перед керівництвом галузі завдання наближення медичної допомоги до конкретної людини. Щомісячно з районного бюджету виділяються кошти на забезпечення хворих ліками першої необхідності, організацію повноцінного харчування. Стурбоване керівництво області кадровим питанням. Вже зараз у районі діє програма, що дозволила тільки цього року залучити до роботи вісім молодих інтернів. У той же час вперше за багато років два лікаря отримали сертифікати на службове житло.
Наш район один із самих найбільших в Черкаській області, тому що розташування об'єктів соціально-культурної сфери, особливо закладів охорони здоров'я, є ну, достатньо дуже велике. Ми сьогодні маємо дев'ять амбулаторій, сорок два ФАПи, районна лікарня, лікарня, яка сьогодні, мабуть, дійсно заслуговує на увагу, тому що дуже багато за останні роки зроблено по наповненість обладнанням, зроблені гарні ремонти. Сьогодні проходить, ну, будемо казати так, харчування на досить високому рівні, люди не відчувають цієї. Але ж час не стоїть, і тому ми з кожним роком все більше і більше уваги маємо приділяти стану охорони здоров'я, тому що район старіє, район дуже великий і масштабний, протяжність району також досить велика, а п'ятдесят три населених пункти зумовлюють нас ну, приділяти якомога більше уваги даній галузі, тому що від того, які будуть люди у нас здорові, то буде залежати і успіхи в економічному зростанні, і в цілому це і життя, і здоров'я дітей. Тому всі напрямки, які є, і бюджетні кошти, і позабюджетні кошти, і кошти по соціальних угодах, і субвенції сільських рад ми сьогодні використовуємо для того, щоб наші медичні заклади зробити більш охайними, більш привітними, а саме основне, щоб там було не просто зроблений капітальний ремонт чи поточний ремонт, а було забезпеченість медикаментами і було нове обладнання. Такий прорив ми зробили, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні у нас в сільських амбулаторіях є певне устаткування і обладнання, яке дає змогу вирішувати більш-менші такі проблеми з забезпеченням людей здоров'ям, тобто робити різні маніпуляції і не вести їх в районну лікарню. Це досягли ми за рахунок того, що за останні три роки на медицину ми додатково виділили понад чотирнадцять мільйонів гривень. Я вже не кажу про те, що е, сьогодні З умовах реформування охорони здоров'я ми ще таки домоглися, і таке ж в Бабанки, і в Дубові, і в Ладижинки у нас будуть чергувати швидкі допомоги в нічний час. Тобто, якщо і немає вже дільничної лікарні, є амбулаторія, але з восьмої вечора до восьмої ранку там буде нічний пост чергування автомобіля. І на це ми пішли навіть з Дубови, передаємо своїх працівників на швидку допомогу для того, щоб ну, берегти і забезпечити той норматив, який сьогодні вимагає від нас Міністерство охорони здоров'я. Дійсно, сьогодні потрібно розвиватися. Ми почали забезпечувати житло молодих спеціалістів. В цьому році ми придбали дві квартири. На слідуючий рік ми також плануємо одну квартиру придбати, тому що ну, старі райони, на превеликий жаль, старіють кадри. Сьогодні по всіх лікарських професіях у нас сорок два відсотки працюють пенсіонери, а це факт, зрозуміло, не зовсім тішний, тому що навіть тих вісім інтернів, які ми замовимо в цьому році, вони не спасають ситуацію, а молодь досвідчена, грамотна повинна сьогодні прийти і працювати на наших медичних, в наших медичних установах. Більше того, якщо ми не будемо поновлюватися і не будемо купувати нове обладнання, ви знаєте, старі методи вже сьогодні, мабуть, не задовольняють багатьох навіть тих людей, які раніше лікувалися. Тому шукаємо шляхи вирішення цих проблем, шукаємо шляхи, як зробити і здешевлення, принаймні ми думаємо про лікарню на слідуючий рік, подумати, як же нам здешевити опалення, тому що воно занадто дороге, на основі чого це зробити, тому що сьогодні рівень проплати за газ наскільки є потужним, що ми на це витрачаємо майже півтора мільйони гривень лише для одної районної лікарні, а таких об'єктів, я вам казав, у нас понад п'ятдесят. Тому ми думаємо над цим. Є відповідна програма, започаткована і затверджена районною радою. Ми і надалі будемо працювати по втіленню і її виконанню, а саме основне, чим буде менше хворіти людей, тим більше у нас буде людей, зайнятих відповідно в тій чи іншій галузі. А більше людей, більше створення робочих місць, краща економіка і краще, звичайно, бюджет.
Наступний рік для Уманщини стане роком сільської медицини. У планах влади району за рахунок бюджетних та додатково залучених коштів отримати дієву мережу, що забезпечить профілактику, діагностику та лікування мешканців нашого краю.